У відео я розповідала, що є компанія, яка платить за рекомендації. От те, що ми практично робимо завжди. Побачили десь акцію, розповіли знайомим, друзям, і вони теж пішли і там купили. Тільки нам за те магазин нічого не заплатив. А от є компанія, яка дійсно за такі рекомендації платить гроші і дарує подарки безкоштовно до свого замовлення. Так от, які компанії, за багато компаній я не знаю. Я знаю одну компанію, де я працюю і де дійсно платять гроші за рекомендації і дають безкоштовні товари. Товари, які всі купляють практично собі додому постійно. Тому що там і засоби для посуди, для здоров'я, для красоти, все абсолютно, що люди купляють в магазинах. Тільки там їм нічого не дадуть безплатно. А тут до вашого замовлення вам ще дадуть безкоштовно товар. Це, можливо, заінтересованість компанії така, щоб людина ще прийшла, купила, за рекомендації платить. Як на мою думку, то це дуже хороший і продуманий маркетинговий хід. Але не всі люди вірять, що дійсно таке може бути. Я вам можу розповісти тільки за одну компанію, в якій я працюю. Якщо вам дійсно цікаво, в ссылці в шапці профілю є посилання на компанію. І там ви можете ознайомитись з інформацією. І якщо у вас будуть додаткові запитання, ви їх теж там можете на сайті задати.